Добрий день. А скажіть, а лестничку по гарантії можна поміняти? Одломалась.
А де купувала взагалі?
М, Не пам'ятаю, де б купувалася, що це має значення.
Ну, взагалі так. Я ж це запитую плюс-мінус де ви купували. Скажіть номер телефону ваш, будь ласка.
Добре, дякую, тоді зайду до вас пізніше.
Да, нема за що, гарного дня вам.
нуль дев'яносто три двадцять шість двадцять шість дев'яносто шість один.
Угу. ALEXANDR, так?
Угу.
Мабуть, не за цим номером купували, да?
Можливо.
Бо я тут не бачу, тут бачу перфоратори, там зубила, це все бачу. Маску купляли, рожкові ключі.
Рожкові міняв, кстати, по гарантії не в тому магазині.
Ну, це ви на бі- біля церкви міняли, це ви на фірмових магазинах так робили, так, не, не фірмових.
Угу. А це не фірмовий у вас, ні?
Да, це франшиза трошки інакше.
То міняєте чи не міняєте? Я- Що мені, що мені робити?
Е, Ну, ми так з сходу з магазину не зможемо вам замінити. Це все одно треба заводити як, тобто, заміну. Тобто це треба звертатися. Це не, ну, не, не секундне діло, як говориться. З рожковими ключами трошки простіше. Розумієте, тобто це тут рожковий ключ, там, наприклад, там сто п'ятдесят гривень, це ж чотири тисячі мінімум. Зараз я узнаю у сервісу, що він ще взагалі мені скажуть. А якщо ж не помиляюсь, там, де ви міняли, там вроді сервісний центр є в магазині. Вірно?
Ну да.
От бачите, <laughs> от у нас нема трошки за то воно так.
Тільки мені всі ключі із набору поміняли.
Алло. Е, Підскажи таке питання. Людина ось прийшла, телескопічна драбина. По гарантії це до кого? До вас, не до вас. Як, скажи мені, будь ласка. Це до нас, прекрасно. Я тебе понял. Угу. Я понял, хорошо, почекай.
Угу. Добре, почув, добре. Давай зараз Владу наберу. А де ви взагалі друга частина?
Не з собою, ну є взагалі.
Ага. Да, привіт. Ще раз мені треба твоя допомога.
Доброго дня.
Вітаю вас, Дніпро.
Е, лю- Людина прийшла, купувала драбину. Ну не знаю, не у нас купували, телескопічна драбина, виходить, її, її повністю трубку переламала. Повністю. Ось е, скажи мені, як дві ступеньки, виходить, обломила.
Два прольота там.
Ну там видно, видно, що труба повністю переламана. Підкажи, що мені в такому случаї?
Е, рулетка?
Да, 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 тут є.
Ну, це у нас зараз людина п'ятиметровка йде.
два і шість. Алло, я тебе понял.
Ціна триста дев'ять, да?
Да, триста дев'ять.
Ну, так я ж просто якраз по цьому номеру і не бачу щось і за того перепитую.
Зараз я гляну, у нас там просто є список е, знижок на розхідники, можливо, там є якась рулетка.
Угу. Добре, почув.
Ні, ні, у нас Василь замінився якраз недавно.
Так, давай.
Там просто в прошлому була ціна на рулетку сто
А не пам'ятаєте точно, по якому номеру брала? Бо на ній гарантія рік.
Мабуть.
вона коштувала двісті чимось гривень.
Пум-пум-пум.
Ні.
Ну, зараз.